Привіт! Кінець року – це час не лише для підсумків, але й для планів. Тому сьогодні я анонсую перекладні книжки, які будуть виходити у видавництві «Темпора» у дві тисячі двадцять п'ятому році. Не всі, але найближчі або дальші, але дуже цікаві позиції. У категорії «Класика» ми продовжуємо видавати повне зібрання творів Джозефа Конрада. І, зокрема, у двадцять п'ятому році плануємо його збірки оповідань «Між припливів і відпливів», «Оповісті з чужих вуст» і повість «Межа тіні». Це оповідання почасти морські, почасти історичні, але, як завжди, у Конрада психологічні. Переклад Олександра Грищенка і Олександра Берези. Також плануємо видання Генрі Джеймса, старшого колеги Конрада, письменника, який творив на межі британської і американської літератури, на межі реалізму і модернізму. Найперший роман, який у нас буде виходити, це «Портрет однієї леді». Психологічна історія із яскравими сильними персонажками, переклад Юрія Олійника. Також плануємо видання роману Річарда Олдінгтона «Всі люди вороги». Це модерністський роман, історія становлення молодого чоловіка, його любовна історія у часовому проміжку перед Першою світовою, через війну і в повоєнний час. Переклад Максима Думенка. Плануємо гумор. Бут Таркінґтон, роман сімнадцятирічний, це гумористична історія про кохання молодого хлопця, переклад Віктора Дмитрука. І також плануємо видання творів Крістофера Ішервуда, зокрема його берлінських текстів, напівавтобіографічний твір про британця у Німеччині часів кінця Веймарської республіки. І, зокрема, ці тексти надихнули на створення постановки і фільму «Кабаре». У категорії «Центральна Східна Європа» у нас також заплановано кілька дуже цікавих новинок. Вже скоро вийде «Чутливий наратор», есеїстична книжка Ольги Токарчук, де вона розмірковує про літературу, рефлексує про свій читацький і глядацький досвід і ділиться тим, як відбувається її творчий процес. Переклад Віктора Дмитрука.
Будемо видавати роман литовського політичного оглядача і письменника Рамунаса Богданаса. Першу частину із трилогії «Український тризуб» називається «Над прірвою». І це роман про канадця українського походження, який приїжджає в Україну, щоби стати фермером, і про ті перешкоди, з якими він стикається в Україні часів до Революції Гідності, і про те, як він разом із другом литовцем їх долає. Плануємо видавати і далі твори Міленка Єрговича, а також маємо дуже цікаву позицію із македонської літератури Гоце Смілевський, роман «Сестра Зигмунда Фройда», про що роман, зрозуміло вже з його назви, переклад Остапа Сливинського. У сучасній британській класиці довгоочікувана «Одержимість» А С Баєтт, певно, її найвідоміший роман про літературознавця, який вважає, що він всюди запізнився. Навіть поет, якого він досліджує, вже досліджений, лишається лише розставляти примітки. Але одного дня все змінюється, коли він знаходить пристрасний лист цього поета Рендольфа Генрі Еша, адресований не його дружині. І так починається літературний детектив, де буде кілька любовних історій, але це роман насамперед не про ерос, а про любов до літератури. І в українському перекладі цю любов до літератури прекрасно втілюють Ярослава Стріха в прозовій частині і Максим Стріха в поетичній частині. Барнс «Англія, Англія». Ця книжка уже вийде і, сподіваюсь, вже буде на полицях книгарень, коли ви дивитиметесь це відео. Один із найвідоміших романів Джуліана Барнса про симульовану Англію, про такий собі парк розваг, де від Англії залишаються стереотипи про неї, така постмодерністська антиутопія. І ще один роман Барнса в нас запланований на двадцять п'ятий рік, це «Папуга Флобера», роман, який він написав невдовзі після смерті дружини. І тут персонаж, філолог, який теж переживає втрату дружини, в такий літературознавчий спосіб, досліджуючи життя іншої людини, Флобера. І тут Барнс розмірковує про зв'язок між реальністю і фікцією. Переклад також Ярослави Стріхи.
У американському постмодернізмі, звичайно, в нас теж будуть новинки. «Космополіс» Дона Делілло, роман про мільярдера, який їде на стрижку, а по дорозі йому зустрічаються різні перешкоди і різні цікавинки, наприклад, анархістська демонстрація або похорон, підсідають різні люди, і це така симуляція суспільства. І тут Делілло міркує про те, на що перетворився сучасний світ, чи він не став симулякром, чи ми можемо ще відчувати щось у нашому сучасному світі. Полюбовниця Вітгенштайна Девіда Марксона – це роман про жінку, яка вважає, що вона остання людина на землі. І це її така постмодерністська робінзонада, вона мандрує і міркує про культуру, алюзія пов'язується з алюзією, асоціація з асоціацією, такий собі есей у формі роману. Перекладач серії «Американський постмодернізм», як завжди, Максим Містілеєв. У нонфікшені у нас теж багато цікавинок. Книжка бельгійського журналіста Роже Ван де Вельде «Тріскучі голови», яка насправді десь на межі між фікшеном і нонфікшеном, тому що це художній репортаж, який іноді хилиться радше в бік художності. Історія самого Роже Ван де Вельде, його репортаж із психіатричної установи, де він опинився, бо, переживши кілька складних операцій, почав вживати знеболювальний препарат, від якого дуже швидко став залежним. І це його коментар і, і про психіатричну систему Бельгії шістдесятих років, але що для нас важливіше, це історія про людські стосунки, нехай в таких нетипових умовах. Перекладачка «Тріскучих голів» Наталія Карпенко. Також із нонфікшену ми плануємо «Пригоди фізичних законів» Олега Феї. Це не перекладна позиція, яка сюди затисалася, але це дуже довгоочікувана книжка. Олег дуже довго над нею працював, і ми всі ретельно працювали. Історія фізики від часів античності до сучасної квантової фізики із прекрасними ілюстраціями Ольги Глумчер і з цікавими епізодами з життя фізиків.
Також кілька біографій. Біографія Алоїза Принца «Полум'яр. Життєпис Йозефа Геббельса». Цікава позиція, бо персонажами біографічних творів можуть бути не тільки люди, якими ми захоплюємося, але і найбільші злочинці в історії. І Алоїз Принц досліджує е, історію не просто однієї людини, а історію е, того, як поставав режим е, через історію е, одного персонажа. Перекладачка життєпису Йозефа Геббельса Тетяна Непопенко. Також плануємо вихід книжки Маркуса Вілашика «Кант. Революція мислення». Це теж біографічний твір, але це і насамперед біографія ідей, тобто розвитку ідей Канта, переклад Віталія Терлецького. Запланована у нас також інтелектуальна біографія Агати Крісті авторства Лори Томпсон. І ще одна позиція із філософської серії «Так мовив Заратустра» у перекладах Леся Гринюка і з додатком незавершеного перекладу Володимира Винниченка. Це переклади межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть із передмовою, коментарем про рецепцію Ніцше в Україні від Тараса Лютого. Я сподіваюся, що тут знайдуться книжки, на які ви чекатимете з таким же нетерпінням, як і ми, і бажаю вам всього найкращого у двадцять п'ятому році.